Поп-арт – мистецтво, яке виникло в Америці післявоєнній історії, яка була пов'язана з масовим споживанням, з рекламою, колажами, зображенням відомих людей. Все це стало героями нових робіт художників. І що цікаво, що художники поставили під питанням, чи може взагалі мистецтво конкурувати з рекламою, з масовими продуктами, з цією релігією споживання. Чи може бути робота, виконана як друк або колаж, такою ж цінною, як і робота, написаною пензлем. Це не просто іронія, це дослідження того часу, дослідження і виклик того часу. Наприклад, Енді Уоргол, він друкував портрети Мерлін Монро, в нього була ціла фабрика по видавництву цих робіт. Рой Ліхтенштейн робив роботи, схожі на друк, як в газеті. Річард Гамільтон у колажах поєднував поп-зірок, гарні тіла, масову рекламу. І все це було на одних полотнах. Якщо ви хочете трошечки дізнатися про поп-арт і про художника Роя Ліхтенштейна, запрошую в цю неділю на групове заняття з історії мистецтва та живопису о 19:00. До зустрічі з мистецтвом!